Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого модельного року. Автомобіль весь в рідній фарбі, приїхав цілим. Дуже круті, класні комплектації. Шкіряний салон, кнопка старт-стоп, безключовий доступ до автомобіля, титанові диски, задня гальма дискові, люк, датчик світла, автоматичне включення світла.
Санкції. Ми вже спостерігаємо, що вони починають розподіляти в часі і самі ракетні удари, знов-таки, вони вже не масовані, але якісь.
Ну і капот з газовим упором. І можете глянути, в якому стані двигун. Все рідне, все в гарному стані. Американський акумулятор.